Він досі знаходиться у полоні, я зовсім не знаю, що з ним, де він. Він навіть не знає, що в нього народилася дитина. Я Анастасія, дружина військовослужбовця Національної гвардії, частина тридцять одинадцять. Мій чоловік зі своїми побратимами вже п'ятий місяць знаходиться у полоні. Останній раз я чула свого чоловіка ще на Азовсталі.
А это моя, моя бабушка.
восьмого лютого мій чоловік поїхав до Маріуполя. Він, коли уходив з дому, сказав, що обов'язково повернеться, що все буде добре, щоб ми його чекали. Настрій був такий збентежений. Я дуже сподівалася, що він повернеться до народження нашої дитини. Та, на жаль, він досі знаходиться у полоні. Я зовсім не знаю, що з ним, де він, у якому він стані. Був зв'язок, все було добре до двадцять четвертого лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення. Потім зв'язку зовсім не було. Не було тиждень, потім, потім не було два тижні. Потім хтось десь як виходив на зв'язок, передавали за хлопців, хто з ким знаходиться, щоб ми могли якось спілкуватися і розуміти, що вони живі, що які в них там обставини. Напередодні полону, ще на Азовсталі, п'ятнадцятого травня, він мене зателефонував, сказав, що він живий, все добре, питав, як ми себе почуваємо, як в нас справи. Такого нічого не казав, не казав про полон. Він, мабуть, турбувався про стан мого здоров'я, щоб не зашкодити, бо вже термін вагітності був великий. І у мене була важка вагітність. З такими обставинами. Та сказав, що все буде добре, сказав, що скоро повернеться додому. Про полон нічого не казав. І вже сімнадцятого травня я дізналася зі списків, що мій чоловік знаходиться у полоні в Оленівці. Потім ніякого зв'язку, ніякої інформації, нічого не було, де він, з ким він, в якому стані. Як нам відомо, Червоний Хрест також не дає ніякої інформації. Тому кому писати, кому дзвонити, Невідомо. Ніхто не знає, як вони там і що вони там. Ми дуже чекаємо обміни, е, якось їх пришвидшити, щоб е, врятувати всіх наших хлопців. Ми дуже їх чекаємо. Ми е, робимо мітинги, е, мирні акції. Велика кількість містян приходили підтримати наших героїв, е, нашу частину тридцять одинадцять, е, дуже багато. Е, також е, Київ, також Дніпро. У практично всіх місцях України проходять акції, щоб врятувати всіх наших героїв з полону. Я та всі дружини, всі матері військовослужбовців, наших сталевих героїв, ми благаємо всіх. Допоможіть пришвидшити обміни, допоможіть врятувати наших воїнів, допоможіть якось вплинути на цю ситуацію. Мені та нашим дітям повинен повернути живий батько, живий чоловік, також і всім іншим. Ми дуже сумуємо, ми дуже благаємо всіх, щоб якнайшвидше це жахіття вже закінчилось. Наша донечка народилась на його день народження. Я вважаю, що це якийсь добрий знак, що обов'язково все буде добре. Я дуже кохаю свого чоловіка та чекаю на нього вдома. Я дуже сподіваюся, що він скоро повернеться та побачить нашу новороджену донечку.